Тюнінг B M W за триста тисяч гривень фінал. Тепер залишилася косметична частина, яку так само треба пофіксити. Наприклад, царапинка на дверці, царапинка на даху і царапинка на бампері, яка була від рамки з Америки. Того план такий: спочатку машину гарно помиють і відполірують, після чого нанесуть повністю кераміку і як вишеньку на торті зроблять хімчистку салону і відновлення шкіри на сидіннях. Ну і звичайно нормально приклеють спойлер, щоб більше мені він не відлітав. Ця вся історія для мене зайняла приблизно чотири дні, а для вас всього одну секунду. Тому давайте подивимося, що зробили хлопці, і розкажу, скільки це все коштувало. А тут ви можете побачити мою реакцію. Я вперше побачив свою машину саме такою. Колір став зовсім інший. Ну, в принципі, дивіться самі. Це просто ракета. Ну і давайте до найцікавішого. Першим ділом хімчистка. Ціна її сто сімдесят доларів, і я вважаю, що вона повністю себе виправдовує. Всередині машина виглядає просто як нова. Полірування, як на мене, вийшло також на десять з десяти, і ціна його двісті п'ятдесят доларів. Ну і кераміка коштувала також двісті п'ятдесят доларів. І хлопці, до речі, нарешті мені нормально приклеїли спойлер, і тепер він не буде відлітати. До речі, машину мені робили хлопці з вісімдесят вісім Detailing, і скажу вам так, сюди приїжджають геліки по двісті тисяч доларів, тому впевнений, що вашу машину вони так само зроблять на найвищому рівні. Посилання на хлопців залишаю в описі під відео, ну а мій проект підходить до завершення, і скоро буде фінальне відео про B M W.